США заробляють на Ізраїлі. Загалом там багато стартапів та новітніх технологій, але ніщо не зрівняється з винаходами в гідропоніці, як можливість США впливати на впк Ізраїлю. Адже коли Вашингтон дає свої гроші, він впливає на те, що Ізраїль буде розробляти. А коли Вашингтон робить спільне виробництво, то він може визначати, кому це можна експортувати, а кому ні. Наприклад, в нульових вирішили ізраїльтяни продати свої системи ППО в Індію, а США сказали: так зачекайте, ракети Arrow два ми разом з вами розробляли, продавати не можна. Вирішили в сімдесятих Ізраїль продати свої літаки Кфір в Уругвай, а США сказали: не можна. Тоді вирішив Ізраїль продати ці літаки в Австрію чи хоча б в Тайвань, який США пообіцяли захищати. Але і тут Вашингтон сказав: ні, не можна. В вісімдесятих США взагалі поховали ізраїльську програму з розробки власних літаків. Вона називалась Лаві, але ж у американців є власна серія F. F шістнадцять, F двадцять два, F тридцять п'ять, які теж треба продавати. Продати їх нелегко, вони мають проблеми, але якщо вже продати, то буде дуже багато грошей. І ось ці гроші США отримають, тиснучи на союзників, аби весь ринок залишався їм.